І всім привіт! Сьогодні я розкажу, як попасти в такий от будинок. Я виберу, є багато способів, але я виберу найлегший. Зайти через двір. Давайте. О, зайшли. О, зараз тикнемо тут. Блін, не зайшли. Це замок. Ви не думайте, що це цей лайняний замок, що там піском якось. Це можна. Блін, не знаю. Все, зайшов. Можу зараз вийти. Все, знову не можу зайти. Зараз я розкажу, як замок діє. Зараз спочатку знімемо цей коврик. Так, ось зняв. Бачите, тут бачите, фіртка тут стоїть. Це не мод. Ви не думайте, блокланчер, це просто так. Що, бачите, тут більше нічого немає, тут теж фіртка. І все, це тільки прикриває. Бачите, якщо я ставлю сходинку ось так, ставимо ось так, і потім ось так, у нас закривається оця місцина, ось ця, де фіртка стоїть, бачите? Ось тут. І це просто текстурки, її там нема. Її нема. Ну, це просто текстурки. З них не можна проходити, але рукою можна. Ну, якщо ми відкриємо, то ми впадемо. Ну, і все буде видно. Все. Але якщо ми ось поставимо коврик, скажемо: оу, заходіть. Оу, заходіть. Та ну, давайте, ну. Ой, блін, що за баг? Це, напевно, на сервері. Нема ніяких на сервері баг. Зараз я... Такий прикол можна і сундуками використовувати. Зараз я зайду в креатив і все вам покажу. Зараз зайде. Я хочу зробити ще на фабрикатаріон крафт обзор мода. Ну, давайте. Не знаю, давайте тут на цьому острові.
Так, де сходинки? Ось. Так, бачите? Я ставлю одну ось так, а другу ставлю ось так. Але щоб тут от було це. Я можу використовувати це з будь-чим. Давайте так буде. Зробимо. Я ще це не пробувала, але давайте я попробую зараз. Так, ось. Далі я можу. Не думаю, це зараз я це закрию. Блін. Думаєте, що я щось брешу, зараз я це все закрию. Все, вже нема. Це зараз закрию. Вибачте за лагання і інформація. Ну, сундук відкривається. Я не знаю, як це вам показати. Ось. Я не знаю, але ну, давайте попробуємо покласти коврик. Це завжди було цікаво. Що з ковриком буде відкриватися чи ні. Ось, бачите. Сундуком. І так само з фірткою. Сундук це я вкрав. Ну, подивився відео. О, не знаю, забув вже у кого, але замок я придумав сам. Я сам. Не брешу. Що я ще вам хотів показати? А, я ще вам хотів розказати. Новость. Кожної п'ятниці я і мій друг Данило ми будемо знімати летсплей з модами. Моди будуть великі. Я постараюсь скачати якусь програму чи щось таке. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях яку програму так, щоб не лагало і добре було вас чути. Точніше мене, ну вибачте за лагання. Не підписуйтесь, кажіть другам, хай підписуються, дивіться мої слідущі ролики. Таке проходження карт. Скучно не буде, підписуйтесь, ставте лайк. Всем пока.